Робив ремонт, а натрапив на справжню знахідку – підземелля під власним будинком. Збивши стару плитку у своєму помешканні, Сашко побачив дивний отвір. Спершу гадав провалля, та, зважаючи, що там був сильний протяг, подумав – має бути інший бік тунелю.
Зняли стару плитку, зняли стару стяжку, ну вже під стяжкою ми знайшли колодязь, який закривав оцей от вхід у ці підвали. Але з колодязя почало як сквозняк, дуже велике повітря звідти почало віддмухувати, і, звісно, що в ямі повітря не буває. Так виявилося, що в мене товариш, він спелеолог професійний, я йому зателефонував, він прийшов, заліз, тоді цей отвір був дуже маленький, він десь був 45-50 сантиметрів, тобто він проліз. 15 хвилин його не було, я вже <laughs> налякався, бо не знав, де людина пропала. Але коли він вийшов, він сказав, що величезні приміщення, що тут півгодини це мінімум, що можна тут провести.
Опісля спустився у підземелля і Сашко. Те, що він тут побачив, його вразило. Сотні метрів кам'яних лабіринтів. Пізніше дізнався, цим королівським винним підвалам 4 сотні років. Та найбільшу славу вони здобули у 70-х роках минулого століття. Тоді тут працював один із найвідоміших ресторанів Радянського Союзу «Скала».
Она была в туристическом маршруте. И когда спускался, во-первых, там стоял швейцар, там была раздевалка, туда спускался вниз, там было прохладно. Залы и зальчики были разные. То бишь были такие, которые просто, ну, столики, как в ресторане, но всех пытались попасть в тот отсек или в то помещение, где стояли огромные бочки. Просто огромные-огромные бочки такие, в этой бочке столик, ну, как, и с двух сторон скамеечки такие, да. И там обычно проходила дегустация вин.
Сьогодні згадки про ресторан «Скала» залишились лише на кількох фотографіях. У 1986 році під час антиалкогольної кампанії Горбачова заклад закрили. Зараз у підвалах нічого нема, лише де-не-де заіржавілі труби, ковані вішаки, старий сейф і символ закладу – дівчина із бокалом вина. Про популярний колись заклад забули. Тепер завдяки Олександру сюди приходять чимало ужгородців.
Я очень боялась. И у меня был один пробный спуск, я спустилась, я поняла, что я прям дышать не могу. Вышла, подышала немного, а потом с вами спустилась второй раз. Очень мне понравилось, очень. И вообще-то, честно говоря, я не знала, что тут такой был. Я знала про скалу, но что такой серьезный ресторан был, я не знала.
Журналістка Оксана одною із перших спустилася в забуті підвали. Каже, вони мають унікальну і дуже цікаву історію. Тепер вона взялась за її вивчення. Впевнена, це важливий об'єкт міста і він вартий того, аби про нього не забули.
Скала надихнула на те, що шукати документи і карти винних підвалів у архівах. Історики порадили звернутися у Берегово, тому що там документи всі до 45-го року.
Під центральною частиною Ужгорода знаходяться майже 300 винних підвалів, з них діючі лише 20.
Вони входять в зону приватизації. Ну, в тому ж самому Кіра Пінці, королівському винному підвалі, який знаходиться на вулиці Борнецькій, три входа заблоковані сучасним кирпичом, да, і вони стали лише метражом для нових власників, ставши вже винними підвалами не Ужгорода, а конкретних людей. Тобто, я думаю, років ще 5-6 нічого не зміниться, а за цей час ми дуже швидко втратимо іще багато надбань.
Офіційно королівські підвали ресторану «Скала» належать місту, але ними поки ніхто не зацікавився. Тому про туризм не йдеться. Олександр їх показує лише тим, хто цікавиться історією міста.